Вітаємо вас на церемонії вручення премій кінофестивалю «БібліоШОК» Національної бібліотеки України для дітей. Вітання всім, хто зібрався у цьому залі. Сьогодні ми будемо вручати премії учасникам нашого медіапроекту першого художнього фільму бібліотеки «десять причин відвідати дитячу бібліотеку». Я запрошую на сцену Лізу та Крістіну, які допомагатимуть мені проводити церемонію. Тож починаємо нашу церемонію. У нас номінація перша.
Краща епізодична роль. Олена Лесечко, новела «Психолог».
Євгенія Басірова, новела «Абонемент».
Наталя Солдатенко, відділ бібліографії.
Та Владислав Деркач, фінал фільму «У фоє».
Нагороду за кращу епізодичну роль отримує Владислав Деркач, який був найбільш переконливий у своїй ролі, тому що насправді зачитався книгою, що була йому видана як реквізит.
Прошу вручити призи фестивалю нашому переможцю. Диплом фестивалю ось такий, диск з фільмом та бібліошоколадний Оскар. Владиславу вручаємо таку золоту шоколадну рибку, яка, сподіваюсь, Владислав виконає усі твої бажання. А ми переходимо до другої номінації. Є безліч причин відвідати дитячу бібліотеку. Обирай свою.
Нагороду за кращу фінальну фразу отримує Оксана Касяненко. Тому що в неї не було конкурентів. Знал бы, так чмокинг одел. Я хочу проиллюстрировать, ведь не зря говорят, да, что последний мазок делает из картины шедевр. Последняя фраза очень важна. Это ключевая часто бывает фраза. Вот я вам прошу.
Вручаємо е, приз від пана Олександра, а також призи від нашого фестивалю.
Номінація «Кращий оператор». І кращим оператором визнано Світлану Ходоренко. Кращим художником по світлу оголошується Леонід Євсейчук. Пан Леонід Євсейчук – він справжній художник, який проявив чудеса вигадливості і зміг без усілякої спеціальної апаратури внести світло у найтемніші куточки бібліотеки.
Номінацію претендували такі відділи. Відділ організації дозвілля та гурткової роботи. Сектор іноземної літератури.
Відділ обслуговування дошкільників та учнів перших.
Та відділ мистецтв нашої бібліотеки.
Найкращим визначено представлення сектор іноземної літератури, тому що це нестандартно, весело, незвичайно. І туди одразу хочеться зайти.
Це дуже важлива роль бути дитиною. Дуже класно, коли дитина залишається в дорослого на довгі-довгі роки. Ну, десь
Я знаю десять причин відвідати дитячу бібліотеку.
важлива місія. Хто є найбільшою дитиною в цьому проєкті? За краще виконання дитячої ролі нагороджується Катерина Ставицька, яка працювала як справжня досвідчена актриса. Дисципліновано приходила на зйомки одразу після школи, без обіду. І так жодного разу не
Питати тебе, тобі сподобалось і чи будеш ти продовжувати це заняття?
Так, мені сподобалося. Я хочу ще дякую сказати вам, Олена Петрівна, Ользі Сергіївні, якої, на жаль, сьогодні не бу- немає, усім працівникам цієї чудової бібліотеки і своїй вчительці Людмилі Миколаївні. Те, що я зараз тут стою, це також її заслуга. Ще хочу сказати, що ця бібліотека дуже гарна, і тут атмосфера чудова, і приємні люди. Тобто ця бібліотека, одним словом, дуже мрій.
Бібліотека мрій.
Так. І на диску бібліошоколадний Оскар нашого фестивалю ось в такому вигляді, а також приз від бібліотеки. Катюшо, флешку на два гігабайта. Це твоя персональна флешка, на яку ти теж можеш закачувати медіаплеєр.
Ось бачиш, взяти книгу – ще одна причина відвідати бібліотеку. А може, вона головна?
За роль головної героїні нагороджується Дарина Здирук, яка була дуже переконливою і за десять хвилин змогла переконати свого, свого товариша, що бібліотека – це не страшно і не нудно, а навпаки, дуже цікаво, різноманітно, і книгу теж можна взяти, якщо треба. Або ж, якщо хочеш.
Дарина, просимо на сцену. Будь ласка, бібліошоколадний Оскар. Так. Диск з фільмом. Диплом фестивалю. Та, Дашенька, від бібліотеки тобі флешка на чотири гігабайта. Краща роль головного плану.
Для оголошення переможця у головній номінації запрошую на сцену людину, яка є винуватцем усього того, що тут зараз відбувається.
Саме вона сказала одного разу: хочу, щоб у бібліотеці було кіно.
Тож ми його зробили, Анастасія Степанівна. Анастасія Степанівна Ковтаренко.
Я дуже, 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 дуже рада з того, що ми зібрались сьогодні з такого дуже гарного приводу. Ну, це той привід, про який, ну, я особисто і наші працівники багато мріяли. Є у бібліотеці ляльковий театр, драматичний, співочий, е, бісероплетіння. Але що таке, що в бібліотеці немає свого кіно? Я вам дуже всім вдячна. Той, хто приклав до свого серця руку і приклав зусилля, щоби створити при бібліотеці от такий прекрасний, ну, клуб, не клуб, об'єднання, е, об'єднання, об'єднання, де створюють кіно. Давід Сардар.
Давід, просимо тебе на сцену. Аплодисменти.
Анастасія Степанівна вручає Давіду гран-прі нашого фестивалю від бібліотеки флешку геть аж на вісім гігабайт. Давід, ти можеш закачати сюди усі медіапроекти бібліотеки. А так
Я дуже дякую усій бібліотеці, і Анастасія Степанівна дуже допомагає нам завжди. Ми хочу сказати дякую всій бібліотеці. Нам навіть була така у нас екскурсія по бібліотеці. Ми побачили її усю, і не тільки ззовні, а й зсередини, що вона само собою представляє. Книгосховище п'ятиповерхове, чотириповерхове, п'ятиповерхове. Хочу сказати дякую шановній Олені Петрівні. Я знаю, я просто так тягнув. Так. Хочу їй сказати дякую. Я вважаю, що трохи вона себе обділила, як завжди, і не зробила номінацію «Кращий режисер». Тому я вважаю, що ми оплесками маємо їй подякувати. Ну, вона автор ідеї, а режисер у нас Величко Ольга Сергіївна, їй теж дякую велике. Дякую, що ви мене підтримуєте.
ми переходимо до головного, для чого тут зібралися, окрім церемонії нагородження. Прем'єра нашого фільму. Кіностудія Національної бібліотеки України для дітей представляє десять причин відвідати дитячу бібліотеку.